Майже дев'яносто найменувань товарів, в основі яких найкраще м'ясо, спеціально відібрані продукти та найвищої якості борошно. Але головне – все це домашнє і свіже, каже власник магазину «Multi cook» Денис Демоненко. За його словами, відкрити крамницю з українськими стравами під час війни було ризикованою ідеєю. Але це було можливістю дати людям те, що було для них рідним в Україні. Адже «Multi cook» – це франшиза відомого бренду «Галя Балувана». Зараз у команді магазину працює більше десятка жінок, усі вони українки. Хтось живе в Польщі кілька років, а хтось недавно довелося втікати від війни. Та найголовніше, за словами власника, це те, що зараз усі вони велика родина, яка готова ділитися своєю любов'ю, дотримуючись найвищих стандартів.
Все виглядає так само і в Україні. Тобто на початку це пошук приміщення, далі підготовка документів вступних для санепіду, погодити сам проєкт. Далі вже робимо ремонт, і як і вентиляцію, так вже і такі ремонтні роботи. Звичайно, як і в кожному бізнесі, проблеми є, якісь маленькі нюанси, тому що в Польщі в мене не було досвіду, як це робити. Але теж була і допомога зі сторони Галі Балуваної, і якісь особисті такі контакти, коли, котрі вже з'являлися по ходу, між партнерами теж ми спілкувалися.
Мережа «Галя Балувана» давно популярна за межами України. Співвласник бренду Володимир Матвійчук розповідає, щасливий кожній новій франшизі, яка з'являється у світі. На сьогодні франшиза «Multi cook» є у двадцяти двох країнах.
Я хочу цією франшизою, цим бізнесом доказати всьому світу те, що українці – це супербізнесмени, це обдаровані люди, які вміють вести бізнес, які вміють ризикувати, які вміють відстоювати свою, як кажуть, ну, свою національність українську.
Бізнесмен певнить, хоче, щоб у європейців змінилося ставлення до українців. Щоб наш народ сприймали не як робочу силу, а як гідних конкурентів у бізнесі. «Multi cook» – чудовий приклад того, що українці вміють робити бізнес. Нещодавно компанія святкувала ще одне досягнення – відкриття франшизи в Іспанії. До слова, в Україні нині успішно працюють сімсот магазинів Галі Балуваної.
Кожен партнер український, який має, ну, який веде бізнес Галя Балувана в Україні, він вже абсолютно навчений, він абсолютно вже розбирається в цих азах бізнесу, в масштабуванні цього бізнесу. Ми на них покладаємо взагалі надії дальшого розвитку Галі Балуваної, так як я взагалі в Україні започаткував цей бізнес франшизи Галя Балувана і передав е, всі технології, розроблені нами, технологія страв, технологія виробництва, технологія масштабування.
Володимир Матвійчук розповідає, що українцям, які хочуть просувати рідний бренд за кордоном, надають максимальну підтримку, а саме повний супровід.
Від початкового етапу це навчання самого директора, навчання персоналу, виїзд команди запуску на місце.
Це, в принципі, абсолютно не має ніякої складності.
Незважаючи на те, що піроги так само є і у польській кухні, на українські вареники в магазині «Мультікук» є чималий попит, каже продавчиня Наталя. За її словами, якщо українці вже знають про якість продуктів, то польські клієнти уважно вивчають їхній склад. Але і одні, і другі завжди приходять ще. А серед найменувань товару, окрім традиційних вареників, пельменів, налисників, голубців та котлет, з'явилися і польські страви.
З польських страв ми додали клопсики з, для дітей, вони на яйцях виготовлені припелиних. І ще є така страва, як крокети з сиром. Поляки купляють все ж таки більше наші піроги, ніж свої пульпети.
Простора і чиста кухня, сучасна техніка та усміхнений персонал – це місце, де готуються смачні страви. Як і в Україні, за цим процесом можуть спостерігати клієнти, а за дотриманням усіх стандартів стежить керівник пускової програми та старша ліпки Валентина Матвійчук.
Виготовлені пельмені чи виріб ставимо в шокову заморозку. Це шок, шокер, який швидко дуже мерзне. Тут градусів шістдесят градусів. Він заморожується, готовий виріб, мінус двадцять, двадцять хвилин. Потім ми його фасуємо, ось такі зіпери, розфасовуємо і складаємо в лару.
До того, як страва з'явиться в меню, її складники мають пройти ретельну перевірку. За словами власника магазину Дениса Демоненка, для того, щоб клієнти мали лише найкраще, довелося об'їздити чимало ринків і магазинів.
А в нас таке щось домашнє, що можна їстівник, але додому забрати щось сніданок чи.
Адже лише на пошук і вибір смачної картоплі до вареників витратили не один тиждень. Та головне, каже Денис, це задоволені клієнти і гордість за те, що українські страви набувають популярності.
Мені дуже приємно, що наші українці можуть собі таке дозволити і пригостити поляків нашим їдзенням, українським.
Jestem młodą mamą, nie mam czasu na gotowanie, a mam ochotę, żeby zjeść coś, że tak powiem, domowego i smacznego, także, a jesteście tutaj niedaleko, także postanowiłam się wybrać kupić coś na obiad.
Я молода мама, у мене не дуже багато часу, щоб щось готувати. Мені хочеться їсти домашню та смачну їжу, а магазин тут поруч зі мною, тому я і вирішила купити щось на вечерю.
Мультикук активно підкорює Європу. Власники бренду запевняють, що здатні повторити своєрідну революцію, яку кілька років тому здійснила мережа Галя Балувана в Україні, розрісшись з невеликого магазину з цехом до національного оператора ринку напівфабрикатів. Європа донедавна не знала, що таке українська домашня кухня. Тепер же саме завдяки бренду «Мультикук» європейці смакують українськими стравами і з задоволенням платять за це. На черзі, каже співвласник бренду, нові країни і навіть нові континенти. Тетяна Іванська, Андрій Єршов для дванадцятого каналу з Варшави.